Привіт, друзі! Сьогодні я отримав вже кілька таких повідомлень з запитанням, чому жінок знімають з автобусів? І вчора таке запитання отримав, і після вчора. Тобто майже кожного дня отримую одне, два, три і більше запитань, чому зараз жінок знімають з автобусів. Тому вирішив записати це відео для того, щоб пояснити, правда це чи неправда. Якщо правда, то чому так відбувається. Раджу додивитися це відео до кінця, підписатися на цей YouTube канал і поставити лайк, щоб більше людей про це дізналося. Отже, пише мені сьогодні моя підписниця і розповідає історію. Була свідком, як їхали до Польщі цілий автобус, із автобуса одинадцять жінок зняли. Навіть не зняли, а не допустили до поїздки. Тобто водій, перевіривши документи всіх пасажирів, виявив, що одинадцять жінок не мають права перетинати кордон. Має право він на це чи не має права, ми сьогодні в тому не будемо розбиратися, бо я не володію такою інформацією і такого закону, який би, напевно, дозволяв водієві не допустити до поїздки, я не знаю. Можливо, такий є і такий існує, але я про це не знаю. Таке право має прикордонник, який вирішує, чи можна пропустити пасажира, чи не можна пропустити за кордон пасажира, і які документи для, і які документи для того потрібні. Але є інша сторона цього. Водії потім отримують штрафи і різні проблеми, якщо в них в автобусі виявляються люди, які не мають права перетинати кордон. Тому це питання ми обговорювати не будемо. Але чому ж водії не допускають жінок чи чоловіків в тому числі? Жінки мають право, в них заборони на виїзд чи заїзд немає, тому жінки подорожують, їздять, виїжджають. Хтось на заробітки, хтось до дітей, хтось по інших питаннях. Хтось змушений втікати від війни, від обстрілів і від окупації. Отже, водії не допускають до автобусу або виганяють з автобусу людей, жінок, які не мають документів, які дозволяють перетинати кордон. Напевно, багато хто з вас скаже, що має право жінка виїхати за кордон по внутрішньому паспорту, по свідоцтву про народження чи по інших документах, бо вона втікає з окупованих територій або з під активних обстрілів. Я скажу правильно, так, вона має це право і її на кордоні мають сто відсотків пропустити. Але є люди, які користають моментом і виїжджають з тих територій, які не є під окупацією і не є під активними обстрілами. І тут виникає проблема. Водії себе страхують, щоб не отримати штрафу на кордоні або проблем додаткових, і просто не дозволяють їхати в їхньому автобусі чи в автобусі, який, можливо, їм і не належить, але вони не хочуть мати проблем і просто не допускають тих людей до автобусу і, відповідно, не перевозять їх за кордон. В іншому випадку, якщо людина має протермінований безвіз, має песель Укр, має Дія П Л, вона має право перетинати кордон. Якщо вона має протерміновану візу, вона має право перетинати кордон. Якщо вона має протерміновану карту побиту, вона має право перетинати кордон. І в таких випадках водій не має ніякого права вас не допустити до автобусу і до перетину кордону. Якщо у вас є всі дозвільні документи для того, щоб перетнути кордон, вам не мають права заборонити це зробити. Якщо ж у вас немає дозвільних документів для того, щоб перетинати кордон, але є причина окупація території або активні обстріли, ви мали би перетнути кордон також. Ви маєте право це зробити. Тільки у випадку, коли у вас немає дозвільних документів і ви не втікаєте від війни як такої, а просто подорожуєте п'ятнадцятий, двадцятий чи двадцять п'ятий раз, тоді я не впевнений, що водій має право вас не допустити, але вони таке роблять. Такі випадки трапляються. Як з ними боротися? Ну, як на мене, це порушення ваших прав, і ви можете спокійно звертатися в поліцію, так, щоб вони розбиралися з цією ситуацією, якщо ви не згодні з водієм. Я тільки таке рішення бачу, інакших методів вирішення цієї ситуації я не бачу. Якщо ви вважаєте, що дії водія є протиправні проти вас, зголошуйте це на поліцію, і нехай поліція розбирається. Друзі, отаке невеличке попередження і така інформація. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні!